Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучали колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, що в Україну злі люди присплять з лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.